Сусіднє будівництво триває. Технологія дуже цікава. Вона проста, бетонна, і вона діє тут на всі об'єкти і житлові будинки, і більш серйозні споруди. От. І тут воно, бачите, вже третій, раз, два, три, вже третій поверх добудовується. От, робиться опалубка для потолка третього поверху і пола четвертого, бо я бачу по арматурі, що все-таки буде четвертий поверх. От. І отаким чином ми рухаємося. Ми спостерігаємо над цим, бо це за нашим двором зразу. От за нашим двором. Тут є один, який побудував той же володар цього будинку, і він поряд хоче, ну, хоче, вже будує такий. Так що скоро вони добудують опалубку і приїде бетоновоз і заллє. І потім тиша буде деякий час. А потім вже будемо чекати, коли четвертий поверх піде. От такої маємо. Як вам це?